Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і гра Force of Nature, друга частина української продовжується. Вже, я думаю, зовсім скоро ми завершимо проходження і, я думаю, розберемося з фінальним ватажком. Ну а сьогодні треба дослідити надра гори і знайти вихід, я так розумію. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Це допомагає каналу розвиватись. Що ж, давайте почнемо. А почнемо з чого? Я трішечки іще підготував ресурси і я знайшов обсидіан. Тобто обсидіан е, отримуємо за допомогою цих кристалів холоду і лавових отих невеличких озерць. Тобто нам потрібно було туди вкидувати таку штуку і отримуємо обсидіан. По-перше, давайте почнемо прокачувати оці наші штучки. Наші, так? Їх треба всі чотири прокачати. І поки що дослідимо. Там привиди будуть робити за нас роботу. Так, ось о. Наш стіл дослідження. Обробка обсидіана зараз ми дослідимо і сувої магії. Золото поки що я не вмію. І це залишиться у нас тільки одне дослідження. І все. Більше наче не буде. Так, робись. Все. У нас з'явилося що? Обсидіановий лук у нас з'явився, який дає сорок дев'ять шкоди. Бумеранг, нічого собі. Потрібен стальний ніж або стальний молот ще потрібно. Що ще з'явилось тут? Амулет шкоди. Захист від холоду. Захист від холоду і супротив магії. Я ще зробив один супротив магії. Тепер у нас два. І повинні трішки менше нас бити. І ще щось з'явилось. Супротив магії. Тобто у нас з'явилася ще броня, яка дає супротив ще й для магії. Захист від холоду сім, а у нас... Так. А це від спеки. А, так нам, в принципі, від спеки поки що треба. Від холода, можливо, пізніше знадобиться, коли ми вже виберемося з цієї печери. І в нас з'явилося ще ось тут. Ектоплазма з'явилась. Кристал сили і сльоза диявола. О, у нас вже яйця робляться, так? Воно само вже почало зберігати їх сюди. Так. Добре, це набагато краще, ніж було. Тепер нам не потрібно чекати, поки вони будуть вироблятися. Покращимо інші зараз ще три оцих хліва зробимо і підемо вже в печеру. Що в нас тут ще? Стіл темних сувоїв, стіл чорнокнижника і горгулья. А, ну це статуя просто.
Не дає можливості спавнитися істотам у радіусі двадцяти чотирьох блоках, так? Ну, таке. Я, в принципі, не спавню тут монстрів, тому мені не страшно. Так, ще сюди і, якщо я все вірно прорахував, у нас залишиться тільки три цвяха та і все. І ще треба меча зробити обсидіанового, тому що він буде сорок, наче в нього шкоди. Ну, зараз дізнаємось. Вже таке цегляне, вже більш сучасне. Так, цегляне, все це добре. Аби ще воно оце збирало перегній, було б дуже-дуже добре. І тебе. І що залишилось? А, і ще трішки цеглин залишилось. Ну нічого. Такий от млин у мене тут крутиться. Дуже крута штука. Тим паче тепер його не треба крутити, він сам по собі працює. Давай, доробляйся. І тепер у нас буде стак, я так розумію, назбируватися. Одне ж місце тільки так, одне. Ну нічого. І що тут ще? Обсидіан. Осколки обсидіана. Тільки на що вони, поки що невідомо. Добре, давайте робити тоді, значить, меча. У нього сорок шкода. А що ще тут є? Обсидіановий ніч, алебарда, один і три, в цього один і сім, ні, то, то швидше. Кайло. Кайло можна також зробити. Мені потрібна лише перша та друга шкіра, до першого та другого рівня. І все. Так, оця шкіра мені треба, і десь повинна бути груба шкіра. Це звичайна. А, так, не кажіть, що в мене нема грубої шкіри. А, ось є, сорок штук. І ще зробити декілька дошок. І все. І можна клепати. Що тут ще в нас з'явилося? Тигель, е, пательня, трубки, шило з'явилося. З обсидіану досить багато різних інструментів у нас все-таки є. Так, ще дев'ять дошок давайте зробимо. І буде непогано. Хоча мені потрібно буквально там три чи чотири штучки їх всього. Так, робимо спочатку, значить, кайло. Далі робимо меч. А, так ми можемо ще й сокиру зробити. А лопату? Чи лопати немає? А, лопати немає, тільки нефритова лопата. Ну нічого страшного, мені цього вистачить. Так, кайло замінили. Меча замінили. Був тридцять один, стало сорок. Швидкість трішки впала.
Півтори енергії, один тридцять п'ять, ну трішечки більше. І сокира. А це все можна буде потім розібрати і використати десь вже в інших, можливо, речах якихось. Тільки куди його скинути, не, не знаю. Ось сюди. А у мене ось тут трішки є місця. От і добренько. О, все в нас є, тепер можна сміливо відправлятися далі. Беремо ці кристали холоду. Супчики в мене є, кекси є. Тож зараз ми підемо і будемо далі досліджувати ту печеру. Можливо, все-таки ми знайдемо вихід. Повертаємося на нашу печерку. І я ось де тут? Ага, я в цю сторону хотів йти. Ось такі штучки, ми просто клікаємо по ним і відходимо. Бо якщо бахне, то бахне і здоров'я відніме. І дасть нам обсидіан один. Все, дивимося, де що. А вони обновилися. Я тут бігав і використовував їх, а вони все-таки обновилися. Де там наші маги, я вже і забув, де вони там і як вони виглядають. Так, ось я бачу. Це у нас залізна людина по дванадцять. Щось обсидіан якось не сильно його стукнуло. Хоча що тоді по три рази било, що зараз е, якось не дуже то і різниця велика в цього обсидіанового меча з тим, що був у нас. Ого! Так, щось у вас <laughs> багатенько, ні? Головне розібратися з тими, що поряд. Так, і не забувати їсти кексики. Нічого собі, скільки вас там троє? Ого. Так, лікуємося. Там ще маги огня десь ходять. Тут у нас ще й розвилка якась. Ти йдеш сюди чи ні? Ну, ти де там? Чо? Ви сюди йдете? Давайте, а то мені не дуже якось бігти хочеться за вами. Ай, підспа... підсмажили все-таки трішки мене. Ну нічого. Ну, вбивай вже його. Так, десь б'ємо. Ну, за три рази вже вбиває. Хто його зна, сюди нам чи не сюди? Так, треба підлікуватися. А то може нас хтось... О, скорпіон, скорпіон, це не дуже добре. Так, ще й маг вогню. Ну нічого, б'ємо. Б'ємо, тому що треба цих скорпіонів вбивати. Так, тебе також ми. Давай. О, молодець, встиг. Що це таке лежить? Не можна його взяти. Так, ще маг вогню. Ну, з одним магом не страшно. Ну, чого ти дивишся? Дивиться чомусь і все.
Сподіваюсь, що все-таки десь в якусь сторону ми знайдемо вихід, бо не хотілося б дуже-дуже довго тут знову бігати, але якщо буде така можливість і потреба, то будемо бігати, що ж зробиш. Так, оцього спочатку, тепер оцього вбиваємо. Ну, або поки кексики не закінчаться, або поки ми не знайдемо вихід. Бо може бути таке, що кекси в мене закінчаться раніше, ніж ми щось знайдемо. Поки що йдемо. Ага, тут у нас кінець. Ну добре, хоч щось ми знайшли. О, що тут у нас випало? Е, так, сувої у нас є. А в мене є ось ще. Можна користуватись ними, я чомусь за них забуваю. От у мене є і блискавки, і вогню. Можна ж ними також користуватися. Десь я чую звуки. Ну, ну давай уже побий їх. Там ще хтось вогняний стріляє. Оп-оп. Давай бий його. А, все одно влучив. Ну нічого страшного. Оп, оп. Щось у вас там багато, ні? Нате. Ні, вогонь, ну не вогонь, а блискавка цікава магія. Оп. І... А, вона тільки чотирьох б'є, так. Ай! Тікаймо, тікаймо. Так, магія. Трішки побив народу. Так, треба поїсти. Двох, трьох навіть блискавками вбили. Непогано. Ну, підлікувались, можна йти далі. Хоча нас дуже сильно б'ють. І ці ліки... О, скорпіон. А, тікаймо! Так, може він підсмажиться? А, добре, не встиг нас цапнути. Магією все-таки можна користуватись. Так, у нас тут кінець. Добре, ми знаємо, що нам тепер в ту сторону. Вже ближче. Ми все-таки ближче до виходу назовні. Може бути таке, що нам так знадобиться ще нова броня, щоб ходити по новій частині. Ой, ще сувій. Що там випало? І ще вогонь. Давайте сюди додамо. Якщо так, то треба буде нам ще обсидіану назбирати. Хоча назбирати обсидіан це не складно. Складніше все-таки інші ресурси. Тканину складніше зробити. Тим паче, що там бавовна, яку треба модифікувати. Так, давай трішки швидкості додамо, щоб швидше добігти.
Тепер точно ми знаємо, що в нас лише один прохід, там же ж ні, там нема внизу. Тільки сюди в нас залишився. Тут, пам'ятаю, було багато магів. Оп. І нічого. Іди сюди. Ну, блискавка не дуже далеко б'є. У неї радіус невеликий, але б'є багатьох зразу. Тобто ми можемо зразу декілька. Так, так, так. А це хто такі? Ні-ні-ні. Оп. Так. Тебе зразу. Оп, і мінус один. Бах. І ще скорпіончика підшмалили. В принципі, отак з скорпіонами можна розбиратися. Куди ти тікаєш? Все одно влуче. Хоч раз, але влуче у нас. Їмо. Так, куди ж піти? Давайте спочатку вгору підемо. Що за звуки? Хтось регоче. Ага, не зміг. Це оці, мабуть, регочать, щось схоже на них. Ну, обсидіановий меч, наче ж більшу все-таки шкоду наносить. Ай! Ладно вже. Затравив. Не встиг трішки втекти. Так, поїсти і підлікуватись. Бо здоров'я все-таки йде досить швидко. Де там? Ти йдеш сюди, ні? Ти підходиш? Чи... Подумав, молодець. Так, цього ми зразу розберемо. Тепер з тобою розберемося. І з тобою на черзі. О! Потрішки йде процес, що там. А, то все-таки гори. Ну, ці камінці. А я думав, у нас тут зараз, можливо, вже вихід. А ні. Все-таки поки що його не видно. Так, їмо, п'ємо. Так можна і лопнути пузику нате вам. Що думали, я не вмію? Ага, я так, як і ви вмію бити. Просто не так сильно і не так часто. Якби мені цього хотілося. Так, треба з цим магом розібратися. Ага, я тут ще й не можу. Ну добре, бий цього, чому ти дивишся на нього? Поки ті там думають, ми з цим розберемось. І з оцим тепер. Нас поки що скеля захищає від магії. Все. З двома розібралися.
Ну, дуже сильно б'ють. У нас вже вони мани половини немає, а ми не дуже то й багато чогось дослідили. Так, ще у нас... А, цей сім лише б'є. А, так ці не страшні мені. А, так я після того, як е, зробив захист магії, так у мене і ці по десять стали бить. Тобто після того, як я амулет собі другого рівня, ну, не другого рівня, а ще один зробив, то так і легше стало. Ну, давай. А? Ще один, так, ой. Ну от куди ти побіг, от скажи. Бах. Не в того ти стрельнув. Потрібно було в скорпіона. Тікай! Ах, затравило мене падлюка ця. Ну все, йому кирдик. І тобі кирдик. Ти деякі. Не дають спокійно жити. Так, може бути таке, що тут якесь коло є. Але ми поки що сюди не йдемо. Поки що їмо кексики, їмо супчики, відновлюємося. Ману поки що ми не використовуємо, бо її дуже мало. Залишилось, нехай вона трішечки набереться. Так, бачу ще одного блискавку. Цікаво, у нас буде бос. А тут же ж немає боса? Ні, тут немає. А, все одно дістав. Ну, далеченько б'є. Що ви тут? А? Так, а давайте ось так. Щоб двох, навіть не двох, а трьох ми зразу. Нічого собі ви б'єте. Ну, якби не морозили, було б краще і було б легше. А то морозять, а потім оці вогняні влучають у нас і нас дуже сильно б'є. Особливо, коли їх багато. Ну, давай, добий цього. Хоча підпал наче тільки один діє. От уже немає п'ятнадцяти кексів. Ну, краще поки що їжі там такої особливо немає, яка б легко робилася. Та їжа, яка в мене є, робиться вона досить складнувато, так і добиваємо. Тому приходиться на кексах жити. Те, що ж ти кожен раз будеш нас оглушати? Не будеш. Так, і ще один. Оп. О, як ти? Не влучив в нього? Мабуть, в скелю влучили. Щось не хоч випадає. Мідний лом. О, так в мене тут ще додатково є трішки.
Є хто? Є. Ну, не дост... А, воно ще ману використовує. Вісім. А, тепер зрозуміло, куди в мене мана вся пішла. Ой, добре, що не затравив. Тепер ясно. Ну, не будемо тоді користуватись ними, бо вони мені невигідні. Так, ось бачу одного мага. І там бачу ще он мага. А ви сюди не хочете підійти поближче, наприклад? Щоб я міг вас бити. Ага. А, все одно зачепив. Ну, добре. Будемо розбиратись. Ну, мені здається, я пішов вірно. Так, скорпіон. Що ти? А? Ага. О, можна з ними отак ще рубатись і розбиратися. Непогано. Так, що там? Ага, це в нас морозний. Нічого не зміг зробити. Буває й таке з ними. Так, ще кексики. Вже майже двадцять штук пішло. Так, хто там у нас з блискавками двоє? Ну, всім не страшно. Це, мабуть, найслабіші зараз маги, які є тут для мене. От морозні навіть більше шкоди наносять, ніж ці. Так, ми йдемо по якійсь алеї, мені здається, що повинен бути скоро вихід. Оп-оп. Куди це ми? Ну, добивай. Так, якийсь, якась така поляна чи що. Чи це просто поворотик? Так, скорпіон. Бо травлять вони дуже сильно. Добиваю цього. Ну ладно, тепер з цим, значить, розберемося. Раз він не захотів вмерти раніше. Так, ми йдемо назад. А, по тій штуці, якщо пройдеш, воно також заморажує. А я не знав. Я думав, вони тільки коли використовують магію морозять. Так, поки що на кексиках поживемо. Ще скорпіон, ага. В принципі, я зрозумів, як з ними битися. А, все одно. От чому ти заблокував? Ні, щоб пропустити. Так, щось мені тут не подобається. Великі якісь проходи. І бачу магів вогняних. Так, багато магів, не тільки вогняні, треба відійти.
За тебе можна сховатись поки що. Так, і за тебе тепер. Поки маги там намагаються пробити. Ай, тихенько, не треба. Так, не змогли. Ага, а, тут зміг. О, ще двоє вогняних. Так, це дуже небезпечно. Вогняні маги дуже небезпечні хлопці. Тим паче, що вони підпалюють. Скільки вони хоч... А, вони одинадцять лише. Я думав, вони більше шкоди наносять. Так, ще у нас одна залізна людина. Все, добре. Куди це я йду? Незрозуміло. Ну, поки що дорога одна. А значить, нам все-таки сюди. Мана поки нехай набирається. Не будемо дуже нею користуватися. Може, ще знадобиться. І супчика. Ого, що це вас зачастило, вже третій підряд. Все, пошинкували. Ага. Оп-оп-оп, так. Два у нас льодяних і один з блискавкою. Ну, вбий вже цього. І ще й скорпіон. Ну нічого страшного, він все одно мене вже затравив, так що вже назад дороги нема. Ні, є, але не та дорога, яка нам потрібна. Так, ще два. Не ту трішки кнопку, але нічого страшного. Все. Що там ще щось випадає? Ще у нас два вогня от є, два блискавки. Ну, а так, нічого, в принципі, що мені потрібно. Невже я зараз сюди вийду і мені треба було туди йти? <laughs> Буде дуже-дуже неприкольно, тому що я намагався як швидше знайти прохід, а як виясниться, мабуть, ні. Так, один є. А з цих же залізний лом. Так, не стальний. Все. Супчики та кексики. Ще можна й підлікуватись магією. Ага. А, достав. Ну нічого, зараз ми підійдемо тебе першого, а потім з тобою. М, так, мабуть, тут буде зараз з'єднання якесь. Може, мені і вправду треба було от сюди? Ну, зараз подивимося. Якщо тут буде якась розвилка, то треба буде дивитися. Оу, скорпіони. Так, скорпіонами ми трішки ось так зробимо.
А, мана закінчилась. Все одно зараз затравить цей мене. Так, а який? Ага, цей був. Той, якого я надбив. Та вбий же ж ти його. О. Можна воно, звісно, і пробігати тут, але не прикольно пробігати. Половина кексиків мінус вже. Кексики дають лише по п'ятдесят п'ять здоров'я, тому вони швидко йдуть. Ах ти ж поганець. Так, ладно. Так, мани немає ще. З тобою розбираємося. Цей по сім також нас б'є. Не вовремя. <laughs> Знищив його. Ні, все-таки, хоча ні, мабуть. О, дивіться, прохід ось. Ось у нас прохід. І другої дороги немає. Я все-таки пішов вірно. Добре, ну що ж, давайте вилазити. Зараз, мабуть, все-таки з'їмо кексика і відправимося на гору. Тут печера. А я думав, ми вже будемо на горі. Не кажіть, що мені ще потрібно буде через печери проходити другого рівня. Ну, тобто, як ми сюди йшли, так і назад нам потрібно буде зараз ще прорубуватись. Це буде дуже погано. Зараз подивимося, що тут у нас ще є. Я думаю, що декілька печер зараз буде таких, як у нас були тоді, без монстрів, а потім може бути з монстром. Хтось оце ж ці проходи ще наробив тут. О, вже треба броню одягати. Так, це в нас тепло. І крижані вже пішли. Так, ще схоже на печерку, яку нам потрібно буде пройти. Сподіваюсь, тут не буде монстрів. Тут у нас просто великі завали. Ну нічого, обсидіановим кайлом зараз ми вже по сорок два б'ємо. Можливо, швиденько зараз прохід собі прочистимо. Вже б хтось би точно до нас би прийшов. А, ось вихід на поверхню. Ага, і ще вище можна. Тобто це ще був не самий верхній рівень. Що ж, дивимося далі. Біжимо. Так, тут у нас великі-великі завали, які треба буде нам трішки розбирати, щоб пробігти. Ну, хоча б частково треба буде.
О, є. Добре, що поки що монстрів не видно. О, іще прохід. Все-таки сподіваюсь, що їх не буде. О, щось тут у нас мінус двадцять п'ять, а нас якось заморозило? А чому нас морозить? А, захист від холоду мінус п'ятнадцять. А, так що мені потрібно буде нову броню. І в нас здоров'я віднімається. Тобто без нової броні ми сюди не зможемо пройти. Що ж, в такому е, випадку я зараз зроблю телепорт, мабуть, на тій місцевості. І в наступній серії ми вже зробимо броню і будемо її досліджувати, тому що зараз це дуже довго. Тим паче, що половину ресурсів треба ще підготувати. Так що на цьому серія буде закінчуватися. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Буду вам за це вдячний. З вами був Сірко і побачимось в наступній серії Force of Nature. Всім до побачення!